Добрий день! Я Кузьмич Анастасія. Сьогодні програма в нас називається «Коли тобі скучно, що робити в цей сумний час». І так, сьогодні нас представляється Клокун Анастасія, якій десять років, е, живе вона в Пісковці.
Добрий день! Я сьогодні вам розкажу, що робити, коли вам сумно. От зараз мені не сумно. От зараз мені сумно. Ну добре, зараз ми розкажемо, що вам робити. Перше заняття — допомогти мамі. Беремо мітлу і просто замітаємо. Ось коли ви замітаєте, вам стає веселіше. Та я шучу, ви що? Хто ж любить замітати? Ну да, є такі дівчатки, які люблять замітати. Ну ми ж, це навіть для мальчиків. Перше, що ми можемо зробити, якщо у вас є такі труби, це включити мій канал і подивитися, як танцювати полденс. Це показує та моя тренерша. Вона ще мене знімає. Покажись на камеру.
Це я так.
Вона е, мене тренує на цій трубі. Так що зах- заходьте на мій каналчик і дивіться полденс. Друге заняття — це можна просто побавитись із своїм улюбленим котиком. Да? Його звати Кузя. Познакомтесь. Привіт! <laughs> Можна з ними погратися. Ну, якщо комусь це інтересно, хто любитель тварин, тому це теж припаде на думку. Або можна погратися з собачками. Дивіться, які в мене собачки. Кумець, сидять. Якщо у вас малесеньке щенятко, то у вільний час можна його тренувати, щоб він вирос ось таким. Добре, дивіться, сидять. Сидять! Ну, не слухай. Ну, бо це не слухав, і ви замітили. Добре, зараз ми. Що ж робити, якщо у вас є скейт? Якщо у вас є скейт, можна на ньому покататися. А якщо немає, то можна кататися на тому, чому у вас є. Наприклад, на велосипедах. Або на роликах. Ну, роликів у мене, жаль, що немає. Ну, а хто в кого є скейт і хто не вміє. Зараз я трошки покажу, як вам навчитися. Ходімо. Бо тут нам трохи не вийде. Ставимо скейт і правильна стоянка на скейт. Трошки сюди виїдемо. Правильна стоянка на скейті.
Це. Якщо у вас є ось чотири гвоздика помічено, тоді це дуже добре. Якщо у вас їх немає, не розстраюйтесь, просто ставимо туди біля горбика, щоб і перевіряємо, чи ви не падаєте. Якщо ви стоїте і просто не падаєте не вперед, не назад, не вбок, не вбок, тоді ви правильно ногу поставите. Потім ставимо назад. І теж боком, і щоб носочок, мої ноги. Щоб носочок і п'яточка стояли так, щоб ви могли наліво поворачувати, направо, наліво, направо. Потім, хто боїться відпихатися, я знаю. Це дуже багато. Я теж, коли була маленькою, училася ще так кататися скейт. Я така, ой, ой, і боялася відпихнутися. Ну, це не страшно. Можна просто брати за щось відштовхувати. Наприклад, ось у мене є така стіночка. Я просто беру і просто на одній нозі проїжджаю. Ось так. Якщо у вас далеко проїхати не вийшло, нічого не переживайте. Це ж тільки перший раз. Он мій брат.
Його там не видно.
Нічого. Ну добре, зараз покажемо. Якщо щоб правильно кататися, вам потрібно отпихуватися. Якщо ви правша, ви стоїте правою. Якщо ви лівша, лівою. Ну, якщо ви правша і вам удобно ставати так, нічого страшного тут немає, ви просто ваша удобна поза. Ви стаєте одною ногою, нагинаєтесь на часа у бік і правою ножкою відштовхуєте. І тоді ви котитесь. Потім, коли ви відштовхнулися, ставите ножку раз і поворачуєте, куди вам треба. І ви тоді їдете по своїм шляху. Далі ходімо. Що ще можна робити у вільний час? Наприклад, ходімо, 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 бистріше. Наприклад, покормити курей. Або повиривати траву на городі. Ну да, це не така інтересна гра для вас. Ось у мене є такий куточок, де можна розважитись. Полазить, полазить, полазить. Коротше, полазить. От можна собі, наприклад, змайстрити. Якщо ви любите е, плести. От я собі змайстрила маленький станочок, саморучно, з досточки і маленький гвоздиком. Просто собі розчитала і позабирала. Ось кубик. Ну, у мене такий він ще неспокійненький дуже. Він завжди гавкає. Ну нічого. Ось вам ще можу розказати один секрет. Що можна робити тоді, коли тобі дуже скучно, і ти просто не знаєш, що ж тобі робити. Якщо в тебе немає ні скейта, ні роликів, ні е, велосипеда, ні собак, ні курей, ні котів, ну нікого. Тоді можна просто взяти Наприклад, от можна взяти лопату. Якщо вам дозволяють батьки, можна побавитись лопату. Ну, у мене зараз її немає. Вона зараз мені не дозволяє її брати. Ми її просто вставляємо і можемо кататися на тій лопаті. Ну, це ті, хто кому взагалі так скучно, що тупо. Привіт! Мы снимаем видео. І далі. Ну, ходімо далі. Що ще можна робити, коли вам дуже-дуже скучно? Ну, наприклад, останнє показую. Якщо вас, наприклад, е, сумно. Що? Що таке?
Одинаково ума.
Ну, якщо, якщо вам сумно, якщо у вас є зрубане дерево, як у мене, то можна погуляти в таку ігру, яка називається "Найди мене". Ви залазите на дерево. Ну, це може бути дерево, це може бути любе. Ви стаєте, считаєте до десяти, потім всі ховаються в дерево. Потім ви кажете,
А якщо нікого нема?
потім ви кажете, ну це гуляється тільки в команді. Потім ви кажете: "Я шукаю всіх", і хто торкнеться цього, той виграв. Ви тоді шукають, наблюдають. Ну не в якому разі не стоять і ждать, коли хтось прибіжить. Не шукай. Якщо хтось торкнувся і сказав: "Якщо ти мене не зловив, то я виграв". І той виграв. І тоді не, не предлож... І тоді ви просто міняєтесь. Той, хто виграв, починає шукати. А ті, хто даже, даже не знає о чому, це як прикол для них. Ну добре, я вам розказала все, що могла. Або ви можете придумати просто своє. Коротше, підписуйтесь до мій сайт Настя Клокун, і ви просто будете знати, що можна робити, як можна плести, які мультики можна подивитися. Все, все, до побачення.
Goodbye!